Бібліотека Харківського національного університету внутрішніх справ продовжує знайомити своїх читачів з видатними українцями. Один з них – український письменник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, премій імені Василя Симоненка, Пантелеймона Куліша та Миколи Трублаїні – це Василь Голобородько. Народився Василь сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Андріанопіль на Луганщині. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках вступив до Київського університету, однак після відмови від співпраці з ка де бе довелося вертати додому. Потім була ще одна спроба здобути вищу освіту, тепер вже у Донецькому університеті. Там навчанню поклало край його обурення з приводу відсутності викладання українською мовою та розповсюдження рукописної праці «Інтернаціоналізм чи русифікація» Івана Дзюби. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Василь Голобородько зробив спробу вступити до літературного інституту в Москві. Він успішно подолав головне випробування – творчий конкурс. Однак до решти вступних іспитів його так і не допустили. Того ж року поетові запропонували завершити освіту в Луганському педагогічному інституті. Проте для цього він мав підписати лист каяття і назвати імена тих, хто, на думку влади, мав на нього націоналістичний вплив. Відмовившись від такої пропозиції, молодий поет обрав інший шлях – службу в армії, у будівельних загонах на Далекому Сході. Після строкової служби Голобородько спочатку працював на шахті, згодом у радгоспі рідного села. Але, попри всі випробування, він ніколи не припиняв писати. У Радянському Союзі його творчість перебувала під забороною і майже двадцять років не видавалася. Водночас його вірші були знані у всьому світі і публікувалися українською мовою в різних країнах – від Польщі до Бразилії. Вони також стали частиною Югославської антології світової поезії, другий том якої вийшов під назвою «Від Рабіндраната Тагора до Василя Голобородька». Василь писав незвичні для української поезії того часу вірші верлібром, це вільні вірші в перекладі з французької. Головні риси його поезії – проста, майже народна мова, глибока образність та фольклорні мотиви. Василь Голобородько був людиною скромною і непублічною. Він не прагнув популярності, жив усамітнено. Тяжкі життєві випробування не оминули його. Рано овдовів, а згодом пережив втрату старшого сина, який загинув у автокатастрофі.
У пізніші роки поет мешкав у Луганську, однак після початку війни на Донбасі змушений був залишити рідний край і переїхати до Києва. Голобородько завжди залишався самобутнім і незалежним, а головною його любов'ю була поезія. Він вчився у Тичини, Вінграновського і Мовчана. Один із його найвідоміших віршів «Вкрадене ім'я», написаний під враженням від історії про те, як Петро Перший назвав свою імперію нашим іменем, давньою нашою назвою Русь, залишається актуальним і сьогодні.
Коли я посію, то всі дізнаються, що сіяв той, у кого ім'я викрадено.
Василь Голобородько – поет, чий голос звучить і сьогодні, виражаючи глибину національної душі та невичерпне прагнення до свободи.